Сьогодні виповнюється двадцять вісім років з дня, як отець Василій Росоха став настоятелем православного храму на честь святителя Николая села Доброолександрівка Овідіопольського району Одеської області. Народився протоієрей Василій Росоха двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у мальовничому селі Мала Уголька Тячівського району Закарпатської області. Таїнство хрещення над ним здійснив преподобний Іов Кундря. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік навчався у Одеській духовній семінарії. двадцять першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Високопреосвященнішим Агафангелом, митрополитом Одеським та Ізмаїльським, був рукоположений у диякони, а другого серпня того ж року у священники і призначений настоятелем храму, в якому служить й по сьогодні. У дві тисячі дев'ятому році при освяченні храму був удостоєний права носіння хреста з прикрасами. чотирнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року нагороджений високою церковною нагородою – митрою. В сьогоднішній день, дорогий отець Василій, прийміть від всіх найщиріші вітання. Нехай Господь і надалі допомагає вам у нелегких пастирських трудах, а Божа Мати покриває всіх ваших рідних та дорогих серцю своїм пречистим омофором. Многая і благая літ.